Слава Ісусу Христу! Давайте поговоримо про таке, чи цікавить Бога релігія. Бога не цікавить релігія, вона тут на землі тисячу років була і до Ісуса, і після. Його цікавить зміна життя, Його цікавить ваша досконалість. Тому що якщо ви діти Божі, ви тоді досконалі. Бог каже, я святий і ви будьте святі. Ось що чекає Бог. Покаяння це навернення, коли ти з Богом живеш і сатана під твоїми ногами, а не коли ти ворогуєш і тебе розриває. Ти просто тоді маєш інформацію від Бога. Ти просто носій інформацію. Але ти не носий Бога. Таємниця Божа не здійснилася у твоєму житті. Таємниця здійснюється, коли ти станеш сином та дочкою Божою, коли Бог оселиться в тобі. Тому чого Бог чекає? Поки всі люди покаються, якщо у твоєму житті немає істинного покаяння, якщо ти не занурений у покаяння, ти не занурений тоді в Бога, ти не занурений у любов. Якщо твої справи, негідні покаяння не відповідають зверненню до Бога, само собою ти не можеш тоді з'єднатися з Христом. А якщо ти з Христом не з'єднуєшся, гріхи тоді не прощені. А якщо гріхи не прощені, ти не можеш воскреснути, немає сили Духа, ти не можеш наступати на цей світ, тепер стає ясно, чим же займається Отець тисячі років. Він чекає, коли ми покаємося, не просто придумаємо релігійні шаблони, але коли станемо його дітьми. І він прийде і обітель в нас створить, коли Дух Святий буде на нас і в нас. А коли Дух Святий в нас, тоді ми можемо збирати з Христом. Якщо ви не є частинкою церкви і вам необхідне покаяння, напишіть мені, щоб відвідати біблійну онлайн-конференцію в неділю. Вхід вільний. Бережи вас, Боже!